Доброго дня добрим людям. Сьогодні розберемо там один такий момент, як український народ робили несповна розуму. І так, згідно закону України про правонаступництво від 12 вересня 91 року, держава Україна є правонаступницею Української Радянської Соціалістичної Республіки. У відповідності до цього діяла Конституція УРСР до прийняття нової і всі закони до прийняття нової Конституції України. В 1992 році, в 3 червня, Верховна Рада України, та, яка була складена з депутатів ще Української РСР, приймає закон про Конституційний суд України, оскільки такого в Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки не було Конституційного суда, жодної згадки про це там не було. Але Верховна Рада все-таки прийняла закон про Конституційний суд, тобто фактично вона облошарила весь на той час по назві було народ України, зараз він згідно нової Конституції України український народ. Суть від цього не міняється. Тобто облошарила весь український народ, зробила його несповна розуму, оскільки кожна людина, яка раніше сприймала Конституцію України, зобов'язана була її розуміти і знати. Утворився такий собі неконституційний орган, і саме Конституційний суд України. Конституційний суд України був визнаний органом судової влади. Ну, теж спірне питання, оскільки на той час Конституційний суд, от я читаю, є незалежним органом в системі судової влади і так далі. Оскільки Конституція України не уповноважувала депутатів Верховної Ради приймати такий закон про Конституційний суд. В подальшому в цьому законі було написано: мета і завдання Конституційного суду України – це забезпечення конституційної законності і верховенства Конституції України. Нібито до цього часу воно і не було. Таким самим завданням був уже пост президента України, який щось там гарантував, і фактично перший президент України Кравчук Леонід Макарович виконував такі ж самі завдання. Тобто абстрактні формулювання, які вони собі застосовують, в подальшому привели до такого ж самого абстрактного застосування, і я там зараз пошлюсь на закони і законодавство. І так, законодавство про Конституційний суд України. Стаття 3.
Повноваження Конституційного суду України визначаються Конституцією України та цим законом. Тобто сам собі наділив себе повноваженням і каже, я сам собі тут Конституційний суд і дію на підставі Конституції України. Хоча жодної згадки в Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки про Конституційний суд України не було на той час. І так, стаття 5. Склад та порядок утворення. Конституційний суд складається з голови, двох заступників голови і 12 членів Конституційного суду. Тобто був утворений такий собі квазі орган судової влади, а саме Конституційний суд України, який отримував заробітну плату і нічого не робив. І в кінцевому результаті цей Конституційний суд України, закон був втрачений чинність на підставі закону України від 16.10.96 року, тобто вже згідно нової прийнятої Конституції України, дійсно вже був утворений легітимний конституційний і законний Конституційний суд України. Рисою не лише українського народу є вигадування різних легенд та байок з наступним переконуванням себе у їхній правдивості, достовірності. Інколи такі фікції народи вигадують самі для себе. Буває, що вплив подібних оповідок поширюється ще й на сусідні народи. Головне в таких випадках вчасно зупинитись і не почати підміняти вигадкою реальність. Для цього й потрібні мислячі та критичні люди, які зуміють відсіяти зерно від полови та належним чином розставити акценти навіть у найбільш заплутаних історіях. Таким чином, на сьогоднішній день вигадування різних легенд і байок привело до того, що український народ живе частинами, частини ці живуть регіонами, регіони живуть собі всякими різними своїми байками, оповідками та наділеними якимись там незрозумілими повноваженнями. У 2014 році був такий собі революціонер Аваков, який кричав про те, що міліція з народом. В подальшому, вже прийшовши до влади, узурпувавши владу внаслідок тої революції, захопивши владу в державі Україна, у 2015 році він впевнився в тому, що владу вже в них ніхто не забере, і вони за принципом Віктора Федоровича Януковича сказали, а для чого нам міліція з народом, якщо ми собі створимо поліцію, яка буде захищати нас від народу. А це узгоджувалося з тим принципом, що держава і народ є два окремі самостійні суб'єкти права. І ці самостійні суб'єкти права узаконені в Конституції від 28 червня 1996 року. Подальше ця зухвалість, цинізм, з якою приходили революціонери до влади, захоплювали її, привело до того, що уряд України в Європейському суді з прав людини, а все одно справи попадають в зв'язку з тим, що узурпатори не рахуються з завданнями Конституції, вони порушують права людини і громадянина, і Україна на сьогоднішній день знаходиться на третьому місці по кількості справ, які розглядаються Європейським судом з прав людини. І так, звернемося до офіційного джерела статистика ЄСПЛ, називається, згідно якої за офіційною статистикою, за загальною кількістю справ, які перебувають на розгляді суду, Україна знаходиться на третьому місці. Наразі проти України судом розглядається 7950 справ, що становить 12,1% від загальної кількості справ. Якщо взяти до уваги те, що права людини і громадянина в Україні порушуються як мінімум тільки одна зі 100 справ доходить до Європейського суду з прав людини, а доходить вона тому, що там застосовані багато фільтрів, багато людей на сьогоднішній день в силу того, що вони є малограмотні в частині в галузі права, і у них не вистачає сили волі і грошей на адвоката, щоб подати ці справи. Ну, навіть якщо взяти, що кожна десята тільки доходить, то це все одно буде, що ми займаємо перше місце, і фактично ця кількість справ мала бути біля 80 тисяч. Ну тут є інше, яке продовжується це свавілля уряду України, а саме уряд України за останні, наскільки ця статистика є достовірна, я все-таки покладаюсь на те, що вона достовірна, за останні роки після революції 2014 року жодного разу, звертаю вашу увагу, жодного разу не уклав мирової угоди з потерпілим від дій уряду, оскільки це говорить про те, що революціонери настільки впевнені в своїй безкарності, що вони навіть не збираються укладувати ніколи ні з ким мирової угоди. І статистика Європейського суду з прав людини саме про це і говорить.
І такою статистикою, яка говорить про особливу зухвалість і винятковий цинізм уряду України, є те, що, наприклад, у 2023 році Греція уклала 367 мирових угод, Азербайджан уклав 154, Польща уклала 135, Сербія 490. Тобто уряди інших держав, куди ми з вами нібито йдемо, а саме до Європи рухаємося, при тому, що слова наші реально розходяться з тою фіктивною реальністю чи сфальшованою реальністю, яка є, яка створюється урядом України, говорить про те, що всі уряди стараються в таких випадках стараються укласти мирові угоди, тобто якимось чином піти на поступки, або фактично ці мирові угоди визнають незаконність дій уряду тої держави, яка укладає мирову угоду. Тобто вони стараються зменшити як моральні принципи, як і етичні принципи, які вони порушили, так і фактично звести фінансові втрати до мінімуму держави Україна. Оскільки, як я звертав увагу, держава Україна є окремим суб'єктом права, в державі Україна захопила владу цинічно, з особливою зухвалістю, там, винятковим цинізмом, і сьогодні вони продовжують ту ж саму діяльність, не визнаючи своїх прорахунків чи незаконних рішень, дій там, чи бездіяльності. Доказом ще одним є таке, я колись там окремо присвячу розбір справу, є близько 300 з чимось рішень суду про війну в Україні в Єдиному державному реєстрі судових рішень, де з поданих проти держави Україна позовів за те, що вона допустила до війни, жодного позову не задоволено в частині проти держави Україна, незважаючи на очевидність того, що держава Україна сьогодні втратила 20% території, яку вона не контролює, і незважаючи на те, що війна точиться і сьогодні. Тому думайте своєю головою, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам їх не жалко. Дякую за увагу.